Верховна Рада України проголосувала за призначення прем'єр-міністром екс-віце-прем'єрку Юлію Свириденко. За це проголосували двісті шістдесят два народних обранці. Тепер офіційно маємо очільницю уряду нового старого, тому що нагадаю вам, серед іншого, що колишній прем'єр-міністр Денис Шмигаль нікуди не йде, він має очолити Міністерство оборони України. Також відомо, раніше повідомляли, що, можливо, Рустам Умєров відправиться, колишній міністр оборони, до Сполучених Штатів Америки послом, але, скоріш за все, кажуть, що він отримає місце десь біля Ради національної безпеки і оборони України. Натомість новим послом, можливо, стане в Сполучених Штатах Америки пані Стефанишина. Загалом, якщо говорити про зміни в уряді, до речі, чому казали про те, що Рустам Умєров може відправитися до Сполучених Штатів Америки, мовляв, оточення Білого дому задоволене контактами, задоволене співпрацею з колишнім міністром оборони України, і вони в цьому переконалися дуже добре ще під час так званих перемовин в Стамбулі. Нагадаю вам, п'ятнадцятого-шістнадцятого травня і другого червня відбувалися зустрічі на рівні делегації. Українську делегацію якраз очолював Рустам Умєров, а російську, нагадаю, це радник з міністр з питань культури Путіна Мединський. І саме на цих зустрічах, в тому числі, висловили справді хороші відгуки були від контакту з нашою групою і, відповідно, з Рустамом Умєровим. Ми будемо стежити офіційно, тільки наразі відомо, що прем'єр-міністром України стала Юлія Свириденко. Якщо говорити, я вам обіцяв про Петріоти, що відомо, це вже офіційне повідомлення від Міністерства оборони цієї країни. Німеччина підтвердила готовність оплатити закупівлю двох систем протиповітряної оборони «Петріот» для потреб України. Також фінансування можуть долучитися інші країни-члени НАТО, запевнили в відомстві. Також зазначили, що наразі тривають консультації щодо деталей. Точні механізми будуть погоджені за участю представників НАТО, США, європейських союзників, України та промисловості. До речі, попередньо на двадцять третє липня запланована зустріч країн, тих, які зголосилися фінансувати ініціативу Трампа. Тобто Сполучені Штати Америки надають озброєння, країни Європейського Союзу, країни НАТО оплачують це озброєння і передають Україні. Вперше про таку модель, я хочу вам нагадати, говорив Володимир Зеленський, і начебто цей список, чого, що хоче купити Україна, він готовий був передати Дональду Трампові. Пригадуєте, була з'їзд Великої Сімки, але не судилося там зустрітися з Трампом, тому що він екстрено відбув від джі сім, від саміту Мовляв, на Близькому Сході там є серйозні питання. Ну і тоді якраз і розпочалася дванадцятиденна війна Ізраїлю проти Ірану, куди згодом вже наприкінці червня долучилися, звичайно ж, і Сполучені Штати Америки. Але, як казав Фрідріх Мерц, канцлер Німеччини, всю чорнову роботу зробив Ізраїль, розчистив Іран від їхньої протиповітряної оборони. До речі, на озброєнні в Ірана стояли комплекси С триста, С чотириста, які вони придбали в Росії. Абсолютно вони себе не продемонстрували. Усі заяви Кремля, мовляв, вони збивають просто таки все, що летить в напрямку стратегічних об'єктів, які обороняють ці П П О. Так от, після цього Іран відмовився від дальшої купівлі в Росії цих систем протиповітряної оборони і переключився на інші напрямки Китаю та інші виробники озброєння. Що цікаво, що під час цієї атаки військово-повітряні сили Ізраїлю не втратили жодного літака. Там під дві сотні літаків використовували вони загалом, і не зуміли іранці жоден з них пошкодити.